Окей. Коротка історія цієї системи. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році американський уряд запровадив систему медичного страхування для громадян віком шістдесят п'ять років і старше.
Introduced a system of health insurance for citizens over sixty-five.
Тобто уряд зобов'язався, зобов'язався платити за їхню медичну допомогу.
The government responsibility to pay for
З чим стикнулася адміністрація цієї програми? Вони бачили випадки, коли за один і той самий випадок лікування у різних медичних закладах бралися різні суми грошей.
administration uh, for the same case of treatment in different uh, health institutions, uh, uh, they charged a different amount for uh, uh, cholecystectomy in one place five hundred, and in another five hundred, uh, three thousand dollars.
За е, випадок холециститу могли взяти в одному місті п'ятсот доларів, в іншому місті могли взяти три тисячі доларів. Е, звичайно, допитливих американців це ніякої мірі не влаштовувало, і вони замовили е, досить обширне дослідження у фахівців Єльського університету, яким поставили завдання зрозуміти, а в чому ж причина, в чому ж причина таких розбіжностей е, у тих рахунках, які адміністрація отримувала за надання допомоги своїм підопічним, тобто громадянам віком шістдесят п'ять років і старше.
It was not okay, and so uh, they uh, ordered a review to the experts understand uh, why the bills differ so much.
В кінці шістдесятих років минулого століття ця група під головуванням професора Роберта Фетера почала роботу.
At the end of uh, sixties, uh, this expert group uh, worked and this work continued till nineteen eighty-three.
Робота продовжувалась аж до тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року, і ось у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році Healthcare Financing Administration, тобто Департамент фінансування охорони здоров'я, який і відповідав за цю програму Medicaid, ввів систему, згідно з якою лікарням завчасно оголошувалося, що вони будуть отримувати, яку суму грошей вони будуть отримувати за той чи інший вид лікування, який вони надавали, або, скажімо так, за той чи інший закінчений випадок лікування для підопічних цієї системи.
When Healthcare Financing Administration introduced a system according to which hospitals were announced in advance which amount they are going to receive for certain type of treatment.
Оскільки це все оголошувалось наперед, проспективно, то і система стала називатися проспективна система оплати.
As it was announced prospectively, this way the system uh, became called the prospective payment prospective system, and the hospitals receiving patients from this system knew that they get uh, services a certain amount.
Окей? В якій, яка б лікарня не отримувала, не приймала до себе пацієнта підопічного з цієї програми, вони знали, що вони отримують за свою послугу визначену суму. Були певні там коригуючі коефіцієнти, в залежності від того, який рівень життя в кожному окремому штаті, але це вже деталі.
There was certain adjustment coefficients according to the level of life in uh, each of the states.
Основна ідея полягає в тому, що не було ніякої, ніякої свободи в тому, щоб призначати, виставляти свої рахунки.
Was no freedom of uh, billing their services published.
От так з'явилася проспективна система. В вісімдесят третьому році вона з'явилася.
Which the prospective system.
Що цікаво, що вже у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році ряд європейських країн провели зустріч з колективом Єльського університету для того, щоб обговорити перспективи запровадження такої системи в Європі.
It was already nineteen eighty-five European uh, countries had Um, and with experts could uh, to introduce this uh, system, and in nineteen eighty-seven,
Окей. І вже в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році п'ятнадцять європейських країн створили спеціалізовану групу для того, щоб разом спільним коштом і спільним розумом розробляти, розробляти щось подібне і у Європі.
system started to be developed in Europe.
Це при тому, при всьому, що принципово системи фінансування у Європі і у Сполучених Штатах були відмінні.
Even though the financing systems in Europe, uh, in Europe and U S were uh, different.
Якщо ви пам'ятаєте, у Британії це модель Беверіджа, у Німеччині це система лікарняних кас.
Remember, it's Beveridge system.
Все ж вони також вирішили, що ця система може бути придатна і у них.
Uh, in it was evaluated uh, funds uh, in Germany, but nowadays they were able to apply this
Як це все розвивалося? У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році Португалія запроваджує систему, яка була розроблена на основі американської системи.
in uh, nineteen eighty-eight, such a system developed by similar American system developed in and introduced in Portugal, then in nineteen ninety-three uh, in Norway, ninety-three Ireland, and today it is difficult uh, to find a country in Europe who wouldn't use uh, something based on D R G.
В дев'яносто першому дев'яносто третьому роках це саме зробила Норвегія, в дев'яносто третьому Ірландія запровадила подібну систему. На сьогодні, мені здається, легше знайти країну в Європі, яка не застосовує щось, що називається D R G, для оплати своїх послуг, ніж навпаки, знайти країни, які це застосовують. Окей? Е, усі, усі існуючі системи D R G в тій чи іншій мірі якимось чином походять від цієї початкової американської системи.
All existing D R G systems, they origin from this initial American system.
Вони зазнали суттєвих змін. Вони прийшли через різні шляхи, але початкова логіка, початкова ідея, вона є тією самою.
Of course, they underwent uh, major changes, but uh, the central idea is still the same.
Окей. Що ж таке D R G?
So what is D R G?
D R G представляє собою систему класифікації випадків госпіталізації, тобто закінчення випадків е, е, лікування, яка дозволяє поділити усі е, випадки лікування на клінічно однорідні групи, е, які відрізняються двома характеристиками.
D R G is a system of uh, classification of uh, the admission cases, which is which means closed cases of treatment, which allows to divide all such cases into clinically related groups, which are similar.
По-перше, у них приблизно одинакова вартість лікування, а по-друге, у них приблизно одинакові е, е, характеристики певних показників.
Similar in, in a sense that they have uh, a similar cost and similar clinical characteristics of patients in
Такими показниками являються показники віку, статі, основний діагноз, супутні діагнози і цілий ряд інших показників. Повторюю, що від народження е, система D R G е, призначена була для класифікації і, зрештою, для оплати випадків госпіталізації, тобто стаціонарного лікування.
D R G system was designated for paying inpatient treatment.
Але з часом е, системи розвивалися і е, почали включати в себе навіть е, способи оплати амбулаторної допомоги.
However, later on, the system developed and included also.